Олена показує купу ґрунту, який перед Великоднем придбала на підсипку неродючої землі на подвір'ї. Перед святом почали розкидати землю, а там знайшли снаряд часів Другої світової. Терміново викликали рятувальників.
В общем-то, и сказали, что ждать до вторника, поскольку выходные дни. Еще пообещали, что тут будет дежурить сотрудник милиции. Все, вся помощь на выходные. Солнце печет, мы все переживаем, чтобы снаряд нагревается, он неизвестно в каком состоянии, поэтому вот милиция сказала прикрыть, все, мы прикрыли вот это все, и там находится снаряд.
Міліція запропонувала обгородити снаряд і накрити його залізними ночвами та дошками. Черговий міліціонер так і не прибув. Натомість про знахідку невдовзі дізналися всі сусіди.
МНС сказала, що от закінчаться свята, тоді приїдемо. Ну, от бачите, так само. А стихійне лихо не жде, а МНС на канікули.
Варто було би це якось терміново робити та його знешкоджувати, тому що тут багато дітей гуляє. Ми тут гуляємо, тут в кожному дворі є діти.
За 2 години після приїзду знімальної групи П'ятого каналу до Боярки таки прибувають вибухотехніки. Забрали снаряд і перевірили навколишню територію.
Мені здається, знаєш, не щодня знаходять люди бомби чи снаряди.
Практично кожен день знаходять вибухонебезпечні предмети, як малого калібра, так і великого. В принципі, з заяв на знищення приходить від 5 до 6 в день.
У них були ще декілька заявок по всій Київській області, тому що, як ви самі розумієте, зараз проводяться польові роботи і виявлення багатьох подібних знахідок – це не рідкість.
Натомість родина, що позбавилась небезпечного сусідства, радіє.
Паски еще не испечены и думали, что вообще ничего, никакого праздника уже не будет, потому что на нервах.
Но этот снаряд ребенок достал, в общем-то, из этой кучи, скребнул по металлу лопатой. И действительно, наверное, потому что Пасха, и Бог уберег от несчастья, поэтому Пасха все-таки счастливая должна быть.
Андрій Ковальов, Валерій Савицький, П'ятий канал.